Только можно мне без пакетика, а зважьте мне потом в эко-сумочку.
Конечно.
Кропивничанка Каріна Дудченко обирає продукти на центральному ринку у Кропивницькому. Каже, більше двох років використовує багаторазові торбини.
Один пакетик, другий, третій. І от за одну закупку ти можеш викинути в смітник, ну, я думаю, десь десяток з пакетів. М'ясо, рибу я купую вже в запакованому виді, ось, тому без пакетиків. Це потрібно, от як ти береш телефон і ключі, коли виходиш з дому, так потрібно наперед думати про те, що мені потрібно взяти з собою екоторбинку.
Продавчиня овочів та фруктів Олександра Головенко показує, товщина таких пакетів сімдесят мікрометрів. Від сьогодні вони платні.
Так, вони деякі продають їх двадцять п'ять копійок, така одна маєчка раніше коштувала. І якби з ціни двадцять п'ять копійок, яку ми включали у вартість, ми повинні зараз оголошувати, що один пакунок має стоїти від двох п'ятдесяти.
Говорить, шукає, де купувати екопакети.
Приходить бабуля, купляє один помідор і просить пакуночок. А пакуночок еко-торбинка стоїть дві-три гривні, а помідор на гривню вийшов. То ви розумієте, яка це незручність виходить?
Тетяна Кишко каже, від пластикових пакетів ще не відмовилась, планує.
Без цього не, нікуди не дінешся, коли всі ліса засмічені оцими пакетами, які розкладаються сторіччями.
На касі цього супермаркету у Кропивницькому покупців попереджають про вартість одноразових пакетів.
Ви знаєте, що у нас пакети з ручками дванадцять копійок, а без ручок дев'ять копійочок. Щоб ви знали.
Вже, вже, вже знаю.
У торговій залі супермаркету біля одноразових пакетів, які вчора були безкоштовними, встановили цінник.
Не против. Пусть будут платные. Экология, климат и все остальное. Но качество, вот мне сейчас придется сколько брать? Два-три пакетика. Плюсы, возможно, что станут меньше выбрасывать пакетиков как бы в окружающую среду. И то есть они же не растворяются, ничего. Ну, как бы плюс, да, и цена, в принципе, я думаю, нормально. девять копейки, двенадцать копеек, это на сегодняшний день вообще как бы не деньги.
Як реагують покупці, розповідає касирка.
По-різному буває, дуже, ну, нервують, возмущаюся. Казали, що лучше будемо приходити із своїми пакетами.
У цьому супермаркеті мають для покупців платні і безкоштовні пластикові пакети.
Встановлено інформаційні таблички, згідно якими у нас пакетики розповсюджуються тепер по десять копійок. Це одноразові маєчки. Також ми пропонуємо альтернативи, це багаторазові торбинки, їх можна знайти на території практично всього магазину, поряд з будь-яким прилавком, на будь-якій касі. По ціні вони різні, в залежності, ну, від об'єму, розмірів. Щодо безоплатного торбинок поширення, так, вони в нас є згідно постанови Кабінету міністрів, це на продажі на прилавках м'ясних, рибних прилавках, де сипучі товари продаються, там котячий корм, наприклад, і так далі. Там пакетики все ж таки безкоштовні.
У цьому супермаркеті розмістили оголошення, що відтепер поліетиленові пакети коштують дванадцять копійок.
Сказала сьогодні дванадцять копеек, а от пон- от понедельника чи якого числа е, аж три рубля. То що це таке? Так зачем випускають? З сьогоднішнього дня собираюсь пошити собі торбинки дома.
От, і ходити зі своїми.
Виникли питання щодо використання пакетів фасувальних. Пакет фасувальний згідно закону можна використовувати для фасування м'яса, риби, сипучих круп. А, виникло питання щодо фасування овочів, цукерок вагових. А, цікавить більш точне формулювання закону щодо використання маленького пакету, тобто фасувального, під які види товарів. Їх можна безкоштовно, а під які потрібно їх реалізувати все-таки за кошти.
Каже, наступного року запланували продавати пакети з біодобавками, які швидше розкладаються. Їх вартість буде втричі вища.
Пластикові пакети не розкладаються сотні років, а якщо вони розкладаються під дією ультрафіолету, пластик з часом починає кришитися і розпадається на мікрочастинки, його називають мікропластиком. І далі він вже в таких в майже непомітний для ока, залишається в ґрунті, у водоймах і так далі. А також їх там їдять тварини, вони там плавають в водоймах, і ще жоден вироблений пакет від початку минулого століття, коли вони почали масово використовуватись, не, не розклався.
Контролюватиме дотримання вимог закону Держпродспоживслужба.
Під заборону потрапила безкоштовна реалізація пластикових пакетів. Не підпадають під заборону біорозкладні пакети, які відповідають європейським стандартам та мають відповідне маркування, а також надтонкі пластикові пакети, які є первинною упаковкою для риби, м'яса, сипучих, а також льоду. Всі ж інші пакети мають реалізовуватися за певні кошти. На сьогодні Кабінет міністрів ще не затвердив мінімальну ціну, тому суб'єкт господарювання встановлює її самостійно.
Каже, якщо пакети видаватимуть безкоштовно, підприємців штрафуватимуть від тисячі семисот до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Олена Жикалова, Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.